Сьогодні п'ятниця тринадцяте. Найбільше цього дня бояться у Америці. Там взагалі за законом можна відмовитись від роботи, навіть не пояснюючи причини. За даними опитувань, цього дня боїться і кожен п'ятий європеєць. А от чи схильні до забобонів львів'яни і що саме криється за тринадцяткою – далі.
Віра в жахливий день у людей зародилась ще з початку світу. Одні говорять, начебто в цей день Каїн вбив Авеля. Інші, що майже п'ятсот років тому відбулась кривава Варфоломійська ніч. Від цього і ростуть ноги, кажуть астрологи.
Подія, вона настільки сильно відображилася в підсвідомості якби людини і настільки вразила на той час якби європейський народ, що по суті п'ятниця тринадцяте являється якби згадкою, підсвідомою такою згадкою, такою вже згадкою тих якби кривавих подій, які відбувалися.
Та є й такі, яким доля саме в цей день подарувала найбільший успіх.
Четвертий. А далі?
Богдан два роки тому у п'ятницю тринадцятого став мільйонером.
Пощастило, е, раз я був е, в л- в лотерею зіграв і, і в- джекпот зірвав. Якраз на п'ятницю тринадцяте. За той мільйон, та так, на, на острові трохи побавився.
Та й для більшості львів'ян цей день хоч і не приносить такі статки, як Богданові, але не менше дарує позитив.
На диво, мені завжди світилося тільки зелене світло світлофора, і я успішно встигла на свої пари.
Мені завжди п'ятницю тринадцятого везло. От, тобто сьогодні чудовий день.
Думки матеріалізуються, тому треба думати позитивно.
А тим, хто таки сумнівається, священики радять не вірити у забобони, а як тільки підкрадаються будь-які сумніви, звернутися у молитві до Бога.